У нас на огляді великий будинок, сто дев'яносто три квадрати на ділянці сім сотих. Будинок має дві великих тераси, балкон зі скляними перилами і дуже зручне планування, яке ми зараз подивимось. Ось така вхідна група, двері, вікно, преміальні склопакети Рехау. Далі гараж, гаражні ворота, дуже просторий гараж, стане бус. З гаража вихід в паливну. Така от простора паливна. Високий дах над гаражем дозволяє зробити додатково поверх для спортзалу, наприклад. Далі коридор, гардероб, санвузол, сходи, присходове таке технічне приміщення. Це окрема кімната, кабінет, плитні перекриття, дуже простора кухня-вітальня, вже заведені комунікації і велика тераса першого поверху, де можна зустрічати вечори великою родиною. Зручні двомаршові сходи, які мають майданчик, виконана гіпсова штукатурка. Потрапляємо в коридор, спальня номер один, спальня номер два з балконом. Тут ще будуть виконані скляні перила. Це санвузол загальний другого поверху. Це зона мастер-спальні, власна кімната, санвузол, ванна, гардероб з виходом на терасу. Тераса спільна для кімнати і гардеробу. І ось такий у нас вигляд.
Будинок мурований з цегли, утеплений пінопластом, має всі міські комунікації, вода, електропостачання, газ, каналізація, а також власну свердловину. І чекає на свого господаря нового. Приїздіть, розповім, покажу.